Всім привіт! Невеличкий треш-контент. Це у нас туманка від Суперба. От з таким от відбивачем. Ну, м'яко кажучи, він вигорів. Власне каже, хочу, щоб доповнювало до біле, до biled лінз. Ось я замінив тут зараз лінзочки. А сім сюди поставив легке БУ. Власник сам їх там придбав. І, коротше, каже, хай доповнює. Ну добре, хай доповнює, я ж не проти. І ось такі лампи спробуємо вставити. F три Pro. Ось така лампулька мінімального розміру. Заявка тридцять ват. Наскільки це реально, я собі навіть не уявляю. Ну, ось така нарва там зараз вставлена. Галогенка, звичайно, п'ятдесят п'ять ват. От вона споживає зараз п'ятдесят чотири, там п'ятдесят п'ять ват. Все вже світиться. І ось таке, на перший погляд, непогане світло, але очима це виглядає приблизно ось так. Тобто дуже і дуже тускло. Беру люксметр і поміряємо, скільки люксів видає оця туманочка. Значить, максимум ми шукаємо, вона видає шістдесят люксів. Не шістсот, не шість тисяч. Вона видає шістдесят люксів. Це дуже мало, це взагалі нічого. Це на білед-лінзах засвіти ось тут вище ес те ге мають. От шістдесят шість люксів. Спробуємо вставити зараз оцю лед-лампочку. Подивимось, скільки вона буде видавати, але одразу кажу, на цьому Супербі оці лампи H три, вони стоять горизонтально. Що в дальньому світлі H три, що в туманці. Тобто лампа, коли світлодіодна правильно ставиться, вона повинна стояти вертикально. Тобто діоди повинні в лінзі світити в бок. А коли ми її ставимо зараз в ту туманку, вони будуть світити отак, неправильно. Тобто в кращому випадку у нас підвищиться яскравість, але зменшиться ширина. Бачите, зараз ширина, от навіть за мою ту буржуйку нову дизельну, ось туди воно заходить. То я думаю, що на тих ледах буде, ну, просто більше, можливо, отут яскравості, можливо, по центру. Але ширина буде менше, це сто відсотків. Отже, вставляємо і дивимось. Коротше, з першої її спроби вона не влізла. Прийшлось надфілем підпилювати Ось оцей прямокутник. Ось оцей. Трошки розпилювати його, бо лампочка криво отак вставала. І от я спеціально ще нічого не виставляв, от на холодну. Дивимось, скільки вона споживає. От ваші китайські тридцять ватт. Мабуть, це тридцять ватт на дві лампи. Тобто ось шістнадцять ватт. Зараз вона буде прогріватись. І я думаю, що до п'ятнадцяти ватт упаде потужність. Тобто, але тут ніде не написано, що тут на дві лампи. Просто от на тридцять. І в інструкції нічого не сказано. Зручний монтаж. Так, ну що ж, білий колір. Зараз я виставляю фару туди, куди вона світила. Ну, в принципі, стало наче яскравіше. Трошки повеселіше, але засвітки з'явились. Я думаю, це не критично для цієї машини. Тим більше це туманка. Але світла реально стало більше. Ну, очима десь отак. Ну, експозицію, якщо трошки зменшити. Так, ну що ж, заміряємо люксметром. Так. Дивимось. Ну, було шістдесят люксів, стало сто двадцять люксів. Тобто в два рази більше. <laughs> Але це сто двадцять люксів. Це ні про що. У мене на столі чотириста люксів. А коли освітлення на потолку я включаю, у мене три тисячі люксів на рівні пояса. А це сто десять люксів. Ну, тобто навіть гроші можна не витрачати на цю ерунду, якби. Ну, який сенс? сто люксів. Це так, щоб тільки підсвічувати знаки, забори. І, можливо, світловідбиваючі наклейки, які пішоходи не носять. Коротше, ось сто двадцять люксів. Десь тут сто шість, сто сім, ну, плюс-мінус в два рази стало яскравіше. Воно не буде випалювати відбивач. Ну, мабуть, вона гріється досить сильно. Так, скільки вже? Уже дванадцять ватт. дванадцять ватт, це її реальна потужність. Пробую пальцем доторкнутися туди. Все, палець я обпалив собі. Ну, тобто гріється вона дуже сильно. Я думаю, що просто тепловізор на хромованих оцих частинах він не зможе коректно виміряти температуру, але палець Палець втримати неможливо, там, ну, дуже гаряче. Я думаю, що і діоди там довго жити не будуть, якби. Ну, коротше. Що ви думаєте на рахунок ось таких от ламп? Що ви думаєте на рахунок, чи варто покращувати ось такий прибитий варіант лінз за допомогою лед ламп? Пишіть ваші коментарі. Так, тепер вставив галогенку в дальнє світло. Там теж відбивач уже достатньо підношений, підвигорівший. Ось так виглядає воно вживу. І міряємо люксметром. Ну, тут вже трошки поцікавіше. тисяча триста, тисяча чотириста люксів видає у нас дальнє світло. О, тисяча чотириста люксів. Тепер вставляємо цю мега-лампульку. Не мега, а міні, міні-лампульку. І подивимось, скільки вона видасть в секції дальнього світла. Доволі непогано світить вона в дальньому. Більш, як завжди, розмазана у нас пляма, але вона стала більша. Тобто буде ширший охват. І подивимось, скільки люксів вона видає в режимі дальнього. Слухайте, ну реально, для такої маленької лампульки три тисячі п'ятсот, ну більше ніж в два рази прибавка. Ну, було там тисяча чотириста п'ятдесят, стало три тисячі чотириста, тобто більше ніж в два рази прибавка у нас вийшла. Враховуючи її розміри, це прям крутий результат, я вважаю. Я думав, що буде навіть гірше. У мене були такі думки, що якщо видасть хоча б як галоген, то вже це добре. Тому що я колись зустрічав лед-лампи, які гірше світили, ніж галоген. Ну, от бачите, вона прогрівається і прямо на очах почала падати температура. Тобто, в принципі, для дальнього це буде норм. Тобто нам треба моргнути, прибавка є, раза в два більше. Ну, от бачите, я просто держу люксметр на місці, і у нас, я, я навіть очима дивлюся, як вона е, тускліше.
То так от вона вже упала до двох тисяч люксів. Ну, тобто, якщо вона буде працювати в туманці, то вона упаде після нагріву до рівня галогена. Ну, тобто, ніякого сенсу вставляти їх в туманки або в, тим більше, там, не дай Бог, в ближнє. Ну, сенсу ніякого немає. Але для короткочасного використання в режимі дальнього і прибавка в два рази є, і вона буде довше працювати. Треба поморгати, поморгали. Все, от вона, ну, трошки впадає, але вже не так сильно. Тобто було тисяча чотириста п'ятдесят, от після невеликого прогріву стало тисяча сімсот. Я думаю, що вона впаде до рівня тисяча п'ятсот люксів, просто треба довше чекати. Ось такі мега-лампульки. Бачите, вже прогрілась десять ватт. А на старті було шістнадцять. Ну, якби вона вертикально стояла, я думаю, що, можливо, було б щось трошки по-іншому. Кому сподобався огляд ось таких міні-лампульок. Якщо була корисна інформація, ставте вподобайки і до нових відео. Всім пока!